Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати ось такі шестерні, відомі до тракторів МТЗ до заднього мосту. Який є вибір, яка їх ціна та що ми можемо вам ще запропонувати. Перше, це у нас іде Польща. A G H фірма, дуже класна по якості, також фірма як аналог оригінальним запчастинам. Ціна дванадцять п'ятсот, вони нові, не беушні, а чисто нові. Далі йде у нас після реставрації оригінальні е, білорусовські, ціна їхня десять тисяч, ціна за штучку. Це вони йдуть перший сорт. Також є по наявності другий сорт. Е, вони йдуть не реставровані, знятих з тракторів, але якість в них, ну, тобто вони ще в дуже гарному стані. Ціна вісім тисяч таких. І є варіант нових, повністю нових, оригінальних білорусовських. Ціна сімнадцять п'ятсот. Ось такий вигляд вони мають. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин. Це у нас і тормозні диски, вали, все, що потрібно до тракторів МТЗ, є по наявності. Ремкомплекти ось такі до заднього мосту, турбіни та багато чого іншого. Повні комплекти прокладок або по окремості можна взяти, поролон на сидіння, чохли на сидіння, полочки різні, багато чого цікавого. Також є ось такі класні патрубки до радіатора. Вони є як і комплект, так і, так і окремо можна їх взяти поштучно. Різні варіанти. Якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео та перед вами на екрані. Якщо бажаєте замовити до Молдови, Литви, Латвії або Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, які можуть вам е, допомогти в цьому. Тобто ви з ними можете зв'язатися та домовитися про доставку. Е, по оплаті у нас є всі види оплати, які тільки вам потрібно. Тому, якщо бажаєте, можете зв'язуватись за цим номером, та ми вам все підскажемо. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.